Нецензурна лексика, матюк або лихе слово, лихослів'я, славити лихого. А ми славимо Бога. Слава Ісусу Христу! Якщо заглянути в словник на значення слова «лихий», то можемо прочитати наступне. Лихий – здатний чинити лихо, сповнений лиха, страждання, поганий, злий, чорт, диявол. Хочу пригадати, що матюки до нас прийшли із московського болота, із Росії. А що доброго могло прийти із московського болота? Це не наша культура. Так складається, що в нашому народі це якось осіло, і ми не соромимося матюкатися, вживати нецензурну лексику, але можемо соромитися привітатися побожно, до церкви сходити, перехреститися, а вжити нецензурну лексику якось не соромно. А якщо заглянемо в Святе Письмо, то там чітко сказано: двом панам не можна служити. Не можна одночасно славити лихого, вживаючи матюки, і в той же час славити Бога. Дуже прикро, на жаль, за 33 роки відновлення нашої незалежності ми так і не позбулися оцієї російської, московської культури, оцього лихослів'я. На жаль, як і серед нашого народу, так і у Збройних силах України часто застосовується, часто вживається така нецензурна лексика. Це неприпустимо, адже це і негідно до тої ж людини, яка вживає такі слова, і також негідно до тих, до кого вживають такі слова. Ну і мусимо, звісно, пам'ятати, що матюки перетворюють